Доброго дня, діти! А чи помітили ви, скільки різноманітного транспорту снує по наших дорогах? І кожен з них має своє призначення. Це і великі вантажівки, і машини, які допомагають на будівництві, великий кран, екскаватори, трактори, машини, які перевозять молоко, хліб, пошту, пасажирський транспорт, автобус, трамвай, тролейбус, таксі, спеціальний транспорт, швидка допомога, пожежна, поліцейський автомобіль. Але найбільше на дорозі легкових автівок. Якщо ви коли-небудь їхали в такому авто, ви відчули, як зручно і комфортно в ньому пересуватися. Особливо під час подорожі на море, до лісу, на дачу. Діти, а чи хотіли б ви мати таке власне авто? Мабуть, що так. Але ви ще дуже маленькі. А от іграшкова машинка – це саме те. Для гри таку машинку можна зробити навіть власними руками. Сьогодні таке авто ми спробуємо створити власноруч з пластиліну. Тож запрошую усіх до роботи. Дивіться та повторюйте.
Я їду на машині, з дороги всі біп. Я їду на машині, яка зоветься джип. Я їду на машині, колеса жу-жу-жу. Як їздити машиною, я зараз покажу. Ми заводимо мотор ключем, руками ми на гальма і на газ тиснемо ногами. Як зупиниться, дамо поїсти їй бензину і женем вперед свою машину.
Ось такий автомобіль для подорожі вийшов у мене. Я вважаю, що ви теж справилися. А тепер чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей, малята!